Вітаю вас на каналі Як, Що, Де, Коли, і з вами я, Лідія Шилова. Недавно я опублікувала відео під назвою «Залишковий дохід». Після цього до мене почали поступати різні запитання. Одне з таких запитань, чому я працюю з Atomy, а чому я, наприклад, не працюю з Амазоном або з eBay. Щоб більш детальніше розібратися в всій цій ситуації, я вирішила записати ще одне відео. І так почнемо. Мій вибір – Atomy чи Amazon? І так, давайте подивимося, що нам потрібно, щоб ми могли стати індивідуальним підприємцем на платформі компанії Amazon. Відкриваємо свій бізнес, для цього нам потрібно зареєструватись і заплатити за бізнес місце на цій платформі. Нам потрібно обов'язково щомісячно оплачувати за обслуговування на платформі компанії Amazon. Нам потрібно проаналізувати ринок і вибрати товар, який ми будемо виставляти на цій платформі. Допустимо, ми з вами вибираємо досить популярний товар – взуття. Для того, щоб ми почали торгувати цим товаром, нам потрібно знайти постачальника цього товару, укласти з ним угоду на постачання товару і заплатити за цей товар. І тут потрібно розуміти, що коли ми купляємо партію, яка десять пар, то це буде одна ціна. А якщо ми купимо партію тисячу пар, то це буде зовсім інша ціна, тому що будь-який постачальник завжди робить знижку, якщо ти купляєш велику партію товару. Значить, в тебе повинні бути гроші. Чим більше знижка, тим більше в майбутньому у вас буде прибуток, і ви зможете покрити свої розходи і щось заробити на цьому товарі. Далі нам потрібно розмістити цей товар на сайті Amazon, ми його повинні сфотографувати, ми його повинні описати, ми його повинні прорекламувати і чекати першого покупця. А тепер з вами давайте подивимося, в результаті нашої праці, в результаті всього, що ми вже затратили, що ми розмістили товар і так далі, коли ми відкриємо Amazon і подивимося, скільки там сторінок з рекламою взуття, тобто скільки продавців на тому ж самому Амазоні пропонують взуття, то ми побачимо, що там є більше чотирьохсот сторінок. Хто може гарантувати на сьогоднішній день, що ваша сторінка буде в числі перших? Що ваш товар попаде на сторінку в числі перших? Ніхто не може гарантувати. А тепер подумайте, якщо ви захотіли купити взуття, або якийсь покупець захотів купити взуття, хватить в нього сили, натхнення і часу, щоб передивитися всі чотириста сторінок і знайти то взуття, яке пропонуєте ви. Я сумніваюсь. Але люди торгують, люди продають, люди заробляють гроші. Но дуже мало тих людей, які дійсно можуть швидко заробити гроші і перекрити всі свої витрати, які вони потратили на цей бізнес. Це бере роки. І тут я ще не звернула вашу увагу на те, що ви будете витрати нести на складування товару, на відправку товару. Якщо ви не хочете тим займатися самі, ви можете заключити той самий контракт з Амазоном з умовами відправки і складування товару, ну, відповідно, вам потрібно буде також за це все платити. Тобто витрати тут дуже великі, а коли буде прибуток, невідомо. Тепер давайте розглянемо з вами, що нам потрібно для того, щоб стати індивідуальним підприємцем з компанії Atomy. Нам потрібно так само безкоштовно зареєструватися. Як це проходить? У вас є спонсор, людина, яка вам порекомендувала цю компанію, вона вам допоможе зареєструватися на онлайн на сайті компанії. Коли ви зареєструвались, ви отримуєте свій індивідуальний номер, свій офіс і свої магазини.
Ви отримуєте не один магазин, а глобальні магазини, які працюють в двадцяти шести країнах світу з дуже широким великим асортиментом. Асортимент дуже різноманітний, і е, вам не потрібно його розміщувати, вам не потрібно його складувати, вам не потрібно за нього платити, оскільки ви самі нічого не продаєте. Ви самі нічого не відправляєте. Цим всім займається компанія. У вас є магазин, і хто би не зареєструвався вже по вашій рекомендації в цей бізнес, у нього буде точно такий самий магазин, де він зможе сам собі купляти ці товари в магазині Atomy. У вас буде офіс, в якому у вас буде відображатися і ваш магазин, і всі покупки, які здійснилися на протязі дня вже тепер у вашому магазині. Тобто кожна людина, яка отримала таку, по реєстрації такий самий офіс, вони можуть зайти в свій офіс і зробити для себе, купити для себе ці товари, які їм необхідні. І таким чином у вас виростає помаленьку постійна клієнтура. Наростаєте, ви обростаєте постійною клієнтурою. І в кінці кінців у вас виросте стільки людей, які будуть приносити вам residual income, або ще його називають залишковий дохід. Тому я для себе вибрала компанію Atomy. За вами вибір.